Цікаві факти. Кріт любив бродити прохолодними підземними ходами, які прорили і вичистили його батьки і діди. Він підіймався на верхні галереї і сходив вниз, де знаходилися комори із запасами їстівного про запас. Обстежуючи свої володіння і багатства, він виявив одного разу незнайомий лаз і вирішив дізнатися, куди він веде. «Зупинися!» – почувся застережний голос. «Цей шлях небезпечний». Але рухомий цікавістю кріт повз все вище і вище, і нарешті, розкидавши лапами землю, побачив блакитну безодню, що відкрилася перед ним. Але це було останнє, що бідолаха побачив у житті. Яскравий промінь сонця вдарив у підсліпуваті очі і засліпив крота. От так само і брехня може жити, розкошуючи, тільки ховаючись в укритті. Ледве вона з'являється на світ, як негайно помирає, засліплена правдою.